Доброго дня, всім вітанечка. Замовили ми корпуса з екструдованого полістиролу. Так як ми маємо різні модифікації, ми, можливо, вам показували. Це був ППУ вулик рогатий, був у нас алюмінієвий рогатий вулик, ну, дерев'яний, само собою. І хотіли ми попробувати з ППУ. Ось нам ті робили ми самі, а тут ми взяли в Віктора Ульянова. Робота досить гарна, все гарно зроблено. Но є одне но. Він не стає, точніше, наші не стають на цей корпус. Так я розумію. От. Ручка. Ну, зроблено добротно, тут нема до чого придертися. Одне, що треба буде якось його підтасовувати під наші корпуса. Тут я бачу і засвер, ну, робота зроблена дуже хороша. Придертися нема до чого, одно, що він не стає. Ну, днище там ще якось плюс-мінус можна щось там підкоригувати, типу. Ну, вже не... Роги просто познімаємо та й все. А от що тут робити? Що нам робити тут з верхніми рогами? Що робити з верхніми рогами? Я теж думаю, що їх можна теж підкоригувати. Ну, то, я так розумію, тридцяточка. А у нас 22 стіночка тут має. 22. Це, мабуть, треба було брати ППС-ку 20-ку, тоді вона б стала. Ну, ми його не міряли на пошті, ми його взяли. Нам досить сподобалась робота, но є багато но. Добре, що ми не брали їх більше, бо треба було б дуже багато припасовувати. От дивіться, як тут гарно все зроблено. Ось. Тільки розмір не наш. Ну нічого. Я хотів взяти на всю пасіку 100 плюс, щоб звільнити корпуси на мед і щоб це було у нас теплі корпуси для зимовки. Тому що, так як ви знаєте, якщо холодно, бджоли споживають більше меду, відповідно переповнюється їхній кишечник. І вони хочуть облетітися, і тому можуть опоношуватись і падати.
От. Дивіться. Криша теж не стане ніяка сюди. Ну, ми щось покомбінуємо з рогами. Покомбінуємо з рогами. З рогами покомбінуємо. Зараз я покажу вам, як воно зроблено. Не знаю. Ну це, дивіться, засверлено все. Прокрашено, точніше, проклеєно. Забито скобою. Ну, видно, що людина старалася, робила. Тільки розмір не наш розмір. Ось. Ну, дивіться, яка стінка. Ну, я думаю, щось ми будемо комбінувати. Будемо комбінувати. От. Зараз попробуємо показати вам ще, як воно стає на корпус. Ану. Корпус такий. О, дивіться. А на корпус воно. <laughs> А на корпус майже, ну, є трошки зазори. То не без того, але стало. Але стало. Чуть-чуть вище, наші роги вище, чи тому що тут не. О, дивіться. Красота. Да, тут воно виступає. Виступає. А якщо попробувати корпус, так незручно знімати і показувати, що тут. Капець. Поставимо корпус. Поставимо цей корпус. От, от, от. І зверху поставимо наш магазин. Все, що тут треба, це зробити рожки отакі. Отакі вузькі рожки зробити. Ну, буде тут трошки. А тут якби наскоси Зняти фаску. Зняти фаску, щоб просто стікала вода. Зняти фасочку. І з цієї сторони зняти фасочку. А тут поставити роги, ось такі, як у нас. Тут у нас 22 на 20, 22 на 20, по-моєму. Чи 22 на 22, я вже точно не розумію. Пиляли отак. І воно буде суперово. 22 на 22. Може, треба було дійсно переслати людині корпуса і хай би вона по ньому робила. А я щось скинув креслення. Ну нічого. Може ще ми. Ну є тут дороботки багато буде підганяти. Ну, але подивіться, яка тут товщина стінки, яка в мене. Ми, звісно, маємо двадцятку. Може, ми колись щось і будемо ще собі теж тут мудрувати. Але хотілося, то кажуть, так взяти професійний виріб. Ну він є професійний, тільки не наш розмір. Я тут. Ні, ну. Зроблено добротно, дуже добротно навіть. Обв'язочка. Обв'язочка зроблена. Як засверлено гарно. Зараз подивимося ще вверх. Знімемо наш корпус. Ось дивіться. Тут як з'єднання. А тут трошки десь, може, по дорозі десь скоба повилітала. Ну, добротний, добротний. Не знаю, чи вони будуть гризти. Попробувати.
Дивіться, як тут вибрано. А тут трохи це буде давати зазор, треба буде його шліфнути. Тут так само. Але в цілому я довольний. Може, ми Вікторові, звісно, спасибі. Зробив добротний вулик. Розмір, звісно, не наш, ну нічого страшного. Я думаю, можливо, наступний раз ми і вишлемо корпус. Або якщо ні, то будемо самі щось мудрувати. Ну, у нас стан. Самі знаєте, які у нас станки. Портативний от такий станок. Парксіт. От, така циркулярка. Портативна. І цей Рейсмус. Рейсмус теж портативний, який ми брали за минулу дотацію. Такий теж він. Ну, що вже є тут таке? Ось. Модифікація вуликів Паливоди продовжується. Будемо застосовувати різні матеріали, пробувати, як на них зимують, як розвиваються бджоли. Всім хорошої зимівлі. Добра. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте лайки, дизлайки. Всім до зустрічі!